Сон чи серіал? Я вам прочитаю декілька таких цікавих моментів, а ви мені скажете, це серіал чи сон. Да?
Мгм.
Якщо серіал, я скажу, який серіал. А може, ви згадаєте.
А якщо сон, то це може бути чийсь конкретно, наприклад, ваш, або чи просто якийсь сон.
Ну, да, деякі сни мої, а деякі сни я знаю, бо люди ж звертаються до мене.
Ага.
Да. Я, кстати, хотіла у вас спитати, що ви робите, коли вам наснився поганий сон чи якийсь яскравий сон? Що ви робите? Ви сразу гуглите чи просто забиваєте? Чи, ну, зараз я знаю, зараз ви до мене можете <laughs> звернутися.
Зараз так, ви знаєте, я, до речі, раніше, в мене така була цікава історія. Раніше, взагалі раніше, я гуглила.
Угу. Угу.
Потім я взагалі перестала що-небудь робити, тому що зазвичай, як тільки я починаю гуглити, стається два випадки. Перший: або це все негативне, і ти думаєш, господи, навіщо я це знаю.
<laughs> Так.
Або друге, ти починаєш гуглити, я як журналіст знаю про правило двох-трьох джерел. Тобто ми маємо обов'язково, якщо ми щось-небудь шукаємо, ми маємо переконатися, що дві-три інстанції це підтверджують.
Угу.
І коли я починаю гуглити ці тлумачення, то виявляється, що в одному сайті це одне, в іншому це друге, в третьому це третє, і жодного співпадіння.
Так. Так.
І я тоді, і навіть от ви, наприклад, говорили там іслам, там ще щось, це хоча б щось пояснює. А там без джерел, тобто без просто там вам наснилася птиця, то це до того-то.
Угу. Угу.
І я тоді почала думати, та ні, я все одно не знайду правди, все одно щось буде погане, <laughs> тому я просто не буду нічого гуглити. Тому так, ну, але коли ми з вами почали детальніше розбирати цю тему, я вже знаю, до кого мені звернутися. Тому, Мар'яно, я не здивуюсь, якщо вийде ваша книга, ваш тлумачник снів, і нарешті буде де це все <laughs> дізнатися.
Да? Не шукайте, да, бо там є декілька моментів.
Так.
Ви спочатку повинні подивитися по даті, потім по дню неділі, по місяцю, і потім ще про те, що значить там слова чи події. Да.
Оце я взагалі вперше почула від вас, коли ви ще сказали, і навіть зараз підкреслили, і я б це вже забула, але насправді це дуже важливо, тому що тепер подивіться на ці онлайн-тлумачення.
Угу.
Жодного разу я не бачила, щоб хтось привернув увагу, який це день тижня.
Да.
Жодного разу.
Да, то.
Єдине, що я знала, це що це треба поганий сон не розповідати до 12 дня, але, знаєте, це, напевно, просто якась випадковість, що я так знала.
Угу.
Зазвичай ми не маємо повноцінної картини.
Так. Ну, добре, починаємо. Так, я вам зачитую.
Давайте.
Дівчина йде пустелею, раптом бачить себе ззаду, йде назустріч самій собі. Вона зливається в одну і здіймається в повітря, де звучить голос: "Ти запізнилася". Що це, сон чи серіал?
Це якийсь нічний кошмар.
<laughs>
Ну, мені здається, така деталь, я ще не знаю інших сюжетів, але про це мені спочатку здавалося, що це сон, я була на 90% впевнена. Але як тільки з'явилися ці слова, я подумала, що це міг би бути і кадр з серіалу. Давайте я скажу, що це сон.
Сон. Правильно?
Правильно?
Це сон. І я хочу розтлумачити. От пам'ятаєте, я завжди казала, що одного слова там кішка чи пустеля недостатньо. Да? Так ось я хочу вам сказати, що от дзеркало, дзеркальне я, да, дзеркало чи дзеркальне я — це символ самоусвідомлення, да, що це в цей момент ти щось усвідомила про себе.
Так.
Ось пустеля. Пустеля – це ваш стан ізоляції, що ви знаходитесь, ви щас в такий, вам щас потрібна тиша. Ось, от так от.
Угу.
І злиття – це інтеграція, що ви знайшли саме себе. Ось таке тлумачення. Да? А голос, що запізнилися, ну, це може бути голос критика, вашого критика. От. А може ви посилати на відчуття, да, що щось ви вже втратили і ви повинні це прийняти.
Може, страх. Угу.
Ось так. Це сон.
Цікаво. Добре, ну я трошечки вгадала. <laughs> Чудово.
Так, да. Далі. Світ, у якому всі люди можуть бачити тільки чужі сни, але не свої.
О, мені здається, це фільм. Ні?
А один чоловік раптом бачить свій власний сон і потрапляє під переслідування уряду.
Ну, мені здається, навіть був такий з Леонардо Ді Капріо, але я не впевнена. А, як же він називався?
<laughs>
А, там грали Леонардо Ді Капріо та Маріон Котіяр, така є. Не пам'ятаю, як він називався, навіть пам'ятаю постер до нього. Мені здається, що це фільм, але я не впевнена. Що ви скажете?
Ну, це сон. Но як стилістика серіалу "Чорне дзеркало", да? <laughs> Похож.
Так, а "Чорне дзеркало", а ще був цей, як же він називався, точно не пам'ятаю, але дійсно це був такий. А я теж не пам'ятаю там сюжет, але я пам'ятаю, що всі люди жили ніби уві сні. Тому мене це одразу розтлумачило таким чином.
Мені коли розказали цей сон, я ще сказала, ну, як, точно як серіал, можна написати сценарій по ньому, <laughs> продовжити.
Угу. Точно.
Да.
Ну, він навіть не виглядає як сон, таке все продумане, і уряд починає стежити.
<laughs>
Прям треба подати ідею Нетфліксу.
Да, уряд. От оце, да, було детально, що уряд іще почав стежити, да? Тобто чоловік вибирає. Да, кстати, тоді цей чоловік був, а у нього була перевірка на фірмі, да, і це, ну, мабуть, воно <laughs> якось дуже його хвилювання, якраз вони в сні і сказалися такі, да, що, да.
А, ну да. А ви знаєте, Мар'яна, що у нас насправді в Медіастар зараз є на продвинутій групі така практика, де ми розповідаємо брехню, тобто ми вчимося брехати. І що цікаво, коли люди на початку думають, навіщо? Я ж хочу казати правду. Я кажу, добре, але ми просто навчаємося навичкам. І що ви думаєте? І у нас є такий тренінг, де потрібно розказати і правду, і неправду про себе. І що ви думаєте?
Угу.
І от ми вчимося дивитися, де ми відчули неправду. І уявіть собі, що саме неправду, я вже знаю на це просто от мільйон процентів, як її зробити схожою на правду.
Угу.
По-перше, додати такі деталі, як от уряд, щось таке детальне, конкретне. А по-друге, люди, коли брешуть, коли вони відчувають, що це неправда, вони виступають набагато краще, тому що вони всі такі, так, і тут я, ну тобто вони хочуть всі сили кинути на те, щоб всі повірили.
Так.
І я кажу, а от тепер дивіться, а чому тоді ми не віримо в вашу правду?
Угу.
Ви ж кажете, що ви правду, то ми і бачимо, коли ви неправду, ви всі ресурси відключаєте, коли правду, не всі ресурси включаєте.
Угу. Не всі, ну так.
Тому це дуже цікавий тренінг, я його обожнюю, тому це теж дуже цікаво зараз.
Да, цікаво. Так, значить, 1-1 у вас. Далі.
Точно.
Чоловік кожну ніч прокидається в новій квартирі з новою родиною, з новою дружиною. І кожного разу він переконаний, що він живе з ними давно. Але він нічого не пам'ятає.
Дуже цікаво, тому що буквально рік тому я була на навчанні в університеті Стенфорд, де ми вивчилися на сценарну режисуру, бо нас навчав тренер з Голлівуду, дуже такий класний. І уявіть собі, в нас був проект, де ми мали групою в 10 людей створити сценарій до серіалу, який мав би потенційно купити там Netflix і так далі, бо цей чоловік, він працював на Netflix.
Угу.
І тобто це було дуже серйозно. І уявіть собі, все те, що ви говорите зараз, але про жінку, яка насправді була вчителькою, тобто вона вся така добропорядна, але вона завжди прокидається, але це був не сон, а наяву, такі деталі.
Угу.
Вона прокидається кожен день в кроваті в ліжку з новим чоловіком. Тобто вона така моральна вчителька і взагалі все, і кожен день, і вона не може зрозуміти, як це, що це, що з цим робити, і таке далі.
О,
І от уявіть собі, ви мені зараз розказуєте, це просто, ну, і саме тому я, напевно, проголосую, що це існуючий серіал, мені здається, тому що як для сну це сильно круто, бо це точно тягне на сюжет серіалу. Що ви скажете?
так, це серіал «Маньяк».
Нарешті, <laughs> треба подивитися, до речі, цікаво. Ну, бо коли ми тоді створювали, мені здалося, що це якось сильно круто, щоб ніхто його до цього не реалізував. Ну як це?
Угу.
Сюжет реально класний, але він все це уві сні, так, не знаходиться? Чи він просто прокидається з новими?
Так. Ну, кожну ніч прокидається і в новій квартирі.
Ага. А ви дивилися серіал?
Ні. <laughs>
Треба подивитися, я таке люблю. <laughs>
Да. Добре, подивимося. Маньяк називається.
Маніяк, добре.
Да. Так, далі. Жінка уві сні заходить у кімнату, де на кожному стільці сидить її колишній. Усі вони мовчать, дивляться в одну точку, де стоїть дзеркало. А вона бачить у ньому дитину і прокидається.
Думаю, це сон.
<laughs> Так.
А я так скажу, чому я так думаю, тому що ми сьогодні, бо це так працює підсвідоме. Ми сьогодні поговорили про чи снилися вам колишні, ми сьогодні поговорили про дзеркало, яке сниться, і ще там дитина, і я думаю, ні, ну це точно буде сон.
Угу. Про дзеркало, да.
Але насправді, якщо б це був серіал, я б все одно сказала, напевно, що це сон саме через цю роботу підсвідомості, коли ми чимось себе прогрузили, я маю на увазі, проговорили до цього, тобі починає здаватися, що це так і є.
Угу.
Тому от працюють афірмації, тому працює робота з підсвідомістю, бо коли ти себе сам загрузиш чимось позитивним, дійсно тобі все далі в цей день здається позитивним. Тому от вам ще один майстер-клас.
Да. Ну, це мій сон, і це тлумачення, да, я для себе зрозуміла, що колишній – це незавершена історія. І якраз це був переїзд, да? Ось вона ще не завершилась, до чого, чому ми переїжджаємо і так далі. От такий момент був після початку повномасштабної війни. Тому, а дзеркало – це погляд в себе, да, що я шукаю, що мені робити, де я і так далі.
А дитина?
Ну і дитина, да, і дитина – це нова версія себе і новий потенціал. Тобто ти можеш шукати.
Нова, не стара, дивіться.
Да, нова, нова.
Цікаво.
От, то сон фактично вказує, що ти повинна завершити минуле і відкрити нове. Да, після цього сну я, пам'ятаєте, у вас питала, чи був у вас сон, що ви щось змінили в своїй реалії, так? Ось, то після цього сну я змінила свою реалію.
Угу.
Я закрила своє попереднє життя і відкрила нове життя.
Бачите, як класно. Ну, це добре, коли сон спонукає. Із такого мені, знаєте, могло зараз спасти на думку, що в мене було, це коли, наприклад, я уві сні боялася щось зробити, насправді, бо я і наяву боялася це зробити. І після того, як я прокинулася, я ніби як подивилася на себе з іншого боку, і якби мені от людина сказала, я боюся зробити, що б я їй відповіла?
Угу.
Звісно, я б сказала, та ти, це взагалі якась просто дрібниця, йди і зроби.
Угу.
І от так я могла і собі тоді якось так допомагає собі те ж саме сказати, тому так.
Да.
Так, далі. Тобто ви майже вгадали. Після смерті жінка опиняється в райському світі. Ну, це їй сниться.
Угу.
Але вона переконана, що це помилка, бо вона погана людина. І вона намагається довести і стучить всі двері, щоб потрапила не туди, і щоб її відправили в інше місце.
Щось мені нагадує, що це сон, тому що сон невпевненої в собі людини, тому що для сюжету, це я вже мислю, можливо, я і не права через те, що це буде сюжет, але для сюжету якось забагато її самої і замало зовнішніх обставин.
Угу.
Тобто все будується лише на її внутрішній невпевненості, в чому тут буде конфлікт, хто, якби це вона, наприклад, була впевнена, що вона тут своя, а їй би хтось прийшов і сказав, ти тут не своя, оце я б тоді подумала, може, це сюжет фільму.
Угу.
А як насправді?
А давайте з вами подивимося серіал «Хороше місце». <laughs> Да?
<laughs> Давайте.
<laughs> Так що
Це класна підводка і реклама серіалу. Я прям даже подивлюся, тому що це мені, як людині, яка вже навчається голлівудським сценаріям, дійсно буде цікаво. Це американський серіал?
не знаю. <laughs> Не знаю.
Хороше місце.
Хороше місце. The Good Place. Я думаю, що так.
Ну да.
Да.
А, тоді, значить, у нас є вже чек-лист. Маньяк, хороше місце.
<laughs> Да.
<laughs> Дивіться, в мене з серіалами не дуже. Треба подивитися ці моменти.
Так, і ось це ще цікаве. Чоловік, коли спить, потрапляє у симуляцію, де у нього немає емоцій. Тобто емоції вимкнені. І щоб повернутися в людяність, він їх розуміє десь в себе в голові, що вони повинні бути, що він повинен там плакати, коли щось бачить, чи радіти.
Угу.
Ось. Но він не відчуває цього. І він починає себе вчити, відчувати біль спочатку. Да? От. Но його карають за кожну таку емоцію, якщо він її отримує.
Ну, якось так все продумано. Хочеться, щоб це був серіал.
<laughs> Да, це серіал. І це серіал «Розділення» чи «Рівновага». Він дві назви у нього.
Угу. Класно. А, взагалі круті приклади, і цікаво, що ну, я ж вгадала, що це був маньяк серіал, да?
Да.
Я тільки не вгадала оцей хороше місце.
Угу.
Ну, хороше місце, я вам точно кажу, треба передивитися, бо якось все так зациклено лише на цій дівчині, тому дійсно здається, ніби щось не вистачає, але дуже буде цікавим викликом подивитися.
Може. Так.
Так.
<laughs> Окей. Пес починає говорити з чоловіком, який спить. Да? Тобто в сні його пес говорить йому.
Ну, тільки вві сні. Тобто чоловік спить і розуміє, що пес розмовляє, коли він спить. І у кожному сні пес дає своєму господарю поради і вирішення проблем про реальне життя.
Угу.
І ці поради, що цікаво, працюють.
Угу. Хм. Думаю, що це сон.
Так, <laughs> це сон. Так, і тлумачення тут таке, що пес – це ваша інтуїція і лояльність. І якщо ви дійсно бачите свою проблему вві сні і хтось вам її розповідає, да, то якщо ви запам'ятаєте цей сон, це ще важливо, да, то зробіть так, як є.
Угу.
Це ваша інтуїція і ваше я каже, що як правильно здіяти. От, тобто внутрішній ресурс.
Дуже цікаве тлумачення, тому що я подумала, що цей пес — це просто його пес, який йому сниться, і він з ним просто що розмовляє лише уві сні.
Да.
Цікаво.
Це внутрішня мудрість. Даже якщо іноді ця мудрість буває така, що ви би в житті не зробили би того, що вам сказав пес, це на там 360 градусів так, як би ви зробили. Да? Ну, якщо ви зробите, то ви більше на ці граблі не станете.
Угу.
Ви взагалі знаєте, у мене є така привичка дуже давно, якщо я потрапляю на одну і ту ж ситуацію якусь, да, то ну, вже всі ж психологи, всі кажуть, що це вас чомусь життя навчає, а ви не пройшли навчання.
Класно.
Да?
Угу.
Ось. І якщо я вже другий раз в мене похожа ситуація, ну, може бути з другою людиною, чи ну, ще з другою, ну вона схожа. І я пам'ятаю, як я робила той раз, і я не роблю однаково, я шукаю інший вихід.
Угу.
І таким образом я не вертаюся. От на другому разі не вертаюся. Якщо було.
Ну, бачите, добре, що з другого разу <laughs> доходить, а не з 10-го.
Да. Ну, я стараюся аналізувати і варіанти прописувати собі, і який варіант 360, то я вибираю.
Угу. Цікаво.
Ну, тобто не даю послаблення собі. Навіть якщо це не мій принцип, і я ніколи такого не робила, я от так поступаю, і це робить. Ну.
Супер порада.
І ви знаєте, я становлюсь інша теж в якійсь мірі.
Класно. Ну, це очевидно, тому що уявіть собі, яку трансформацію ви проходите, але дуже класна порада, тому дякую, Мар'яна, за майстер-клас.
Да.
Два в одному.
<laughs> Дякую. Так, і тепер чоловік втрачає пам'ять, але щоразу, як засинає, бачить частину свого минулого життя. Він складає пазл, але не знає, це справжнє минуле чи фальшиве минуле.
Я думаю, це фільм якийсь або серіал.
Фільм. Це «Темне зеркало». Там частково, ні, темне, темне, чорне зеркало.
Але не чорне зеркало.
Ну, там частково є такий епізод.
Угу.
Да.
Так, цікаво.
<laughs>
Я, до речі, його не бачила, але цей епізод, але звучить так вже на слух, <laughs> як ніби це продумане.
Давайте останній раз, давайте, от такий мені дуже цікаво такий про сни.
Давайте.
Жінка знову і знову переживає один і той самий день, коли засипає, намагаючись змінити хід подій, але кожного разу його результат все гірше і гірше.
Хочеться, щоб це був серіал і можна було б його подивитись вже сьогодні, в п'ятницю ввечері. Бо якщо це сонце буде, знаєте, як сумно, бо, ну що, сонце, тоді одна людина насолоджується таким сюжетом, а якщо це серіал, ну, мені здається, що це... От коли ви сказали останнє, мені якась відповідальність прокинулась. Мені здається, що це має бути фільм, якийсь серіал.
Фільм – це Russian Doll.
Уявіть собі. І треба подивитися обов'язково.
Російська лялька.
Ви вже такий нам накидали просто список цікавезних фільмів. Класно, що всі вони пов'язані зі сновидіннями, як і наш подкаст. Тому я дякую вам, Маріанна, за ці чудові, просто неймовірні питання і гру. І тому, друзі, якщо ви теж маєте свої рекомендації класних фільмів, пишіть в коментарях, що вам запам'яталося і що ви радите нам подивитися.
Да. Ну що, Ярослава, я думаю, що тест ми пройдемо наступного разу, да, тест про сновидіння.
Обов'язково.
Да, я розкажу, що є такі типи сновидіння, да, от щоб ви знали, це літучий мрійник, аналітик-провидець, емоційний драматург чи астральний дослідник. Ось про це ми поговоримо наступного разу. Ми почнемо з тесту, добре?
Прекрасно.
<laughs>
Я дуже чекаю цей раз, <laughs> цю запис, тому обов'язково, друзі, підписуйтесь на канал Маріани, щоб знати більше про світ снів, різні рекомендації, як ми сьогодні побачили вас, Маріану, в новому амплуа, такий рев'юер, рекомендатор книги фільмів, це дуже цікаво. Це ми, до речі, книг ще не торкалися, уявіть собі, але фільмів, тому це буде дуже цікаво побачити, тому, друзі, підписуйтесь, щоб не пропустити цю подорож і бути мрійниками у своїх сновидіннях.
Так. Так, дякую. Дякую, до зустрічі.
До зустрічі в наступному випуску.
<laughs>
Пока!
Так, пока.